А вчора Верховна Рада прийняла просто катастрофічний закон про множинне громадянство. Прийняла його у першому читанні, тобто має бути ще друге читання і далі підпис президента. Прийнято воно було голосами «Слуги народу» і ОПЗЖ. Значить, закон передбачає, що набути українського громадянства зможуть іноземці майже без всяких суттєвих перепон. Тобто ні знання української мови, ні знання української історії, ні екзамену на знання Конституції, як у більшості країн передбачено, не треба. Хочеш бути українським громадянином, подавай заяву, і ти ним станеш. Хоче якийсь палестинець стати українським громадянином, пожалуйста. Хоче якийсь терорист із Хезболи, пожалуйста. Хоче якийсь іранець, який шахеди запускає на Україну, пожалуйста. Ну, хто ж знатиме, що він шахеди запускає. Він хоче стати громадянином України. Хоче якийсь китаєць, якийсь таджик, вот, да, в конце концов, якийсь бурят, в якого ще монгольське громадянство є, вот, ну, типа там російським громадянам не можна. Так, пожалуйста, вони під іншим громадянством зайдуть, Путін напустить сюди своїх громадян, і прекрасно вони ж всі права отримають при тому. Всі отримають політичні права, в тому числі участі у виборах. Вот. Яка буде державна мова, коли вони напустяться сюди в таких кількостях? Та, звичайно, що російська, тому що таджикам, чеченам, бурятам, сирійцям, я не знаю, тим же палестинцям, китайцям буде простіше російською. Вони ламаною російською володіють, як правило. Ну, ті, що сюди захочуть поїхати, точно володіють. Ну, ці торговці на базарі, які торгують податками, податків не платять, вони ж ламаною російською володіють. А на що їм українська? Їм треба те саме русский язик, який вони кое-как розуміють, і те саме відсутність кордону з Росією. На що нафіг та незалежна українська держава їм? Їм треба, щоб товар возити через границю удобно було, границю з Росією. Тобто, щоб ми були частиною імперії. Ну, я не знаю, скільки років пройде, 5 чи 10, коли ми, українці, при такому законі опинимося в Україні у меншості. Вони і, не сумніваємось, назву нашій країні придумають якусь іншу, якусь тюркську, чи, я не знаю, яку іранську, ще якусь. Вот. От такий документ. Ну, його має схвалити Конституційний суд, сподіваємось на ці тормоза. Ну, якщо цих тормозів не буде, у «Слуги народу» разом з Бойком, з ОПЗЖ достатньо голосів, і вони готові це проголосувати. І тоді ми, українці, опинимося батраками На своїй власній землі протягом дуже маленького періоду. Я не знаю, може 10 років, може 20, а може й менше. І нам доведеться рятуватися звідсіля, або рятуватися, або піднімати повстання за повернення контролю над своєю землею. Просто так, голими руками, законом про множинне громадянство.